Друзі, трохи про вибори та вибір. Сьогодні ви бачите, да, засоби масової інформації, інтернет показує нам Порошенка з різних боків і його підтримку, його прихильників, і Зеленського з іншого. Ну і ще декілька там людей, так, аби рахувалося. Знаєте, що я хочу з приводу цього сказати? Нас готують знову ж таки до того, щоб ми могли вибрати те, що нам дадуть. Якщо в Росії сьогодні немає ні виборів, ні вибору, так, там же ж не буде серед кого вибирати. Там є Путін, і вибори будуть так, фіктивні. В нас трошки краще з цим, друзі. Трошки краще, тому що вибори в нас є, однозначно, вони є. І вони відносно демократичні. От. Але вибір нам надають як маленьким дітям. Ми зараз з вами на рівні малесеньких дітей. Або вони як діткам, знаєте, да, я вже розказував це, от, це психологія, щоб дітки не вередували, коли збираються там кудись в садочок чи на прогулянку, то їм показують два варіанти. Вони не будуть третій вибирати, дітки не розуміють, як це робити. От якщо ви два показуєте, то один з них він вибере. Все. Тому вам не потрібно перевертати всю шафу, ви просто берете два платячка, так, чи двоє штанців, і дитина вибере з двох одне. Нам точно так само. <clears throat> Для виду там будуть якісь кандидати, але в основному будуть крутити двох. І серед цих двох ми маємо вибрати, як маленькі дітки, третього немає варіанту. І в нас ніколи не було. Ви пам'ятаєте, так? Ви завжди пам'ятаєте, коли там Янукович, Ющенко, от, десь гралася Тимошенко, Ющенко, Янукович. І от вони крутилися, крутилися, Зеленський, Порошенко. Варіантів більш немає. Розумієте, друзі? Тобто на сьогоднішній день проблема в тому, що в нас немає інших варіантів, крім тих, які нам принесуть на блюдечку, да, з кайомочкою з цією голубою. Все. Варіантів немає. Краще, ніж в Росії, але не надалеко. Ну, от і все. Це така моя думка, це те, що я хотів висловити.